Вивчення німецької мови дається вам складно, ви змушені постійно сидіти дуже багато часу перед книжками, підручниками, вчити граматику. Проте вам іноді хочеться просто відчути задоволення від того, що ви вчите нову мову для себе, ви хочете відчувати себе приємно під час вивчення цієї мови і отримувати від неї задоволення. Я маю для вас декілька класних ідей і порад, які можуть вам допомогти. Більшість порад спрямовані на рівень B1 та вище, але є ідеї, які підходять для початкових рівнів. І перше – це романтизувати вивчення німецької мови. Коли я була на курсі B1 Beruf, мені було дуже складно повертатися додому і ще й робити домашні завдання. І я для себе вигадала ось таку прикольну ідейку, що я зроблю собі чайочок, я поставлю собі, до прикладу, як зараз, таку свічечку, і буду вчити так німецьку мову, робити своє домашнє завдання. І це справді допомагало, тому що це була така певна романтизація цього вивчення. Була за вікном осінь, був такий дощик, знаєте, на вулиці так якось мряко, не дуже приємно, я вдома, начебто, знаєте, в такій норці, дуже класній. І мені це допомагало робити домашку і якось себе дисциплінувати саме в контексті вивчення німецької. Ви також можете це робити за допомогою класної естетичної канцелярії, до прикладу, різних блокнотиків або зошитів, або класних ручок. В мене були наліпочки, зараз є, ось дивіться, дуже такі різнопланові, на різний мій смак і на різний мій настрій. Я дуже люблю естетику кокеткор, як ви вже могли зрозуміти, тому що бачите, який в мене сьогодні макіяжик, як вам, до речі. І в мене також є багато різних канцелярських штук, які саме мене мотивують і надихають займатися німецькою мовою. Це, знаєте, такий особливий ритуал – піти в магазин і купити те, що тобі дійсно подобається і що допоможе тобі вивчати нову мову. Тому обирайте свій спосіб романтизації і романтизуйте це вивчення, тому що це справді класно. Я люблю німецьку мову, вона мені здається дуже поетичною, дуже гарною. Хто б не казав, що вона там якась груба, якась не дуже приємна, як наша українська, але в ній також є своя певна краса, історія і тому подібне. Якщо ж у вас є, до прикладу, проблема, що ви відчуваєте німецьку мову наче штучною, ви відчуваєте, що люди не можуть нею любити, люди не можуть нею радіти, плакати, то це дуже гарний такий показник, що вам потрібно більше знаходитись у контексті німецької мови. Я іноді себе ловлю на такій думці, що в мене є певна дереалізація з німецькою мовою, тому що я починаю не вірити в те, що люди справді можуть якось на ній жити.
І в цьому класно допомагає, якщо, звісно, у вас є німецькі друзі, це супер, тому що ви вже в контексті цього суспільства, але якщо нема, то ви можете якнайменше почати дивитися щось німецькою мовою, особливо ютубчики. Я це люблю, тому я вам зараз порекомендую мої три улюблені німецькі канали. Перший канал – це Das letzte Gespräch. На цьому каналі допомагають людям, родичам або ж коханим колишнім друзям знайти порозуміння. І воно дослівно перекладається як «остання розмова», і це начебто як остання розмова між ними, де вони намагаються знайти якісь певні компроміси, і над цим всім спостерігає психолог. І це шоу мені дуже подобається тим, що тут люди реально справжні, тут вони говорять про свої психологічні, про будь-які проблеми. Мені, як майбутній психологині, взагалі дуже класно за цим спостерігати. І ще й на німецькій мові. Це взагалі супер. Далі, це якщо ви любите true crime, то в мене є для вас класний каналчик, він називається Люція Леона. Я сподіваюся, правильно назвала її ім'я. Тут дівчина дуже приємна, дуже красива, розповідає про true crime, про якісь популярні історії та випадки true crime, та менш популярні. І ще один мій улюблений канал, він називається Zwei Dokus. Тут показують різних героїв з звичайного життя, людей, які потрапили в якісь складні свої життєві ситуації, до прикладу, стали залежними, або просто вляпались в якусь халепу, або просто якісь фріки. Ну, коротше, щось таке трошечки, знаєте, фрікове. Ось, і мені подобається взагалі дивитися за людьми, які, ну, трошечки асоціальні. Дуже прикольно вони знімають, начебто таке невеличке документальне відео про життя цієї людини, що з нею там сталося, як вона тепер зараз живе. Також, якщо ви любите дивитися фільми, серіали, то ви можете робити це німецькою мовою. До прикладу, у Netflix майже завжди є переклад на німецьку мову. Обирати не українську, а німецьку. Так, це буде трошки складніше для розуміння, трошки складніше для поглинання цього фільму. Проте ви таким чином тренуєте свій мозок. І я зараз взагалі, от, наприклад, в Netflix в мене буває таке, що в фільмі немає українського перекладу. Є взагалі всі мови світу, японська, там, китайська, але немає української. Тому я обираю дивитися на німецький, і я вже якось звикла, що я дивлюсь на німецький. Навіть коли зараз є навіть переклад на українську, я дивлюсь німецькою, тому що, ну, вже якось так простіше робити. І особливо з серіалами. Якщо ви любите дивитись серіали, ось ви можете це робити німецькою мовою. Я, до речі, подивилася один серіал німецькою мовою, називається «Оленя». Я тоді, звісно, не все розуміла, тому що там було мільйон просто відтінків слову «повія». Якщо ви дивилися серіал, то ви зрозумієте, про що я говорю. Ось, але іноді я не розуміла, що це повія. Думаю, ну, блін, якесь слово дивне, я його не розумію. Якщо вам, як і мені, іноді хочеться просто Відчувати, прожити ось цю німецьку якусь культуру, якісь певні часи в історії Німеччини. В мене є два улюблених фільми, які зняті начебто в Берліні, теж в 90-х. Один фільм називається «Крістіна Ф». Ви, напевно, його знаєте під назвою «Я Христина». Ось, але він психологічно тяжкий, тому що там про дівчину, яка стала наркозалежною у підлітковому віці. Ось, проте вайбік присутствує. І якщо говорити також про щось більш нейтральне, то мені подобається ще фільм «Лола Рент». Він також знятий у 90-х роках, також начебто в Берліні, і передає класний такий німецький вайбик того часу. Наступна ідея про те, як можна робити вивчення німецької приємнішим. Якщо ви любите малювати і ви ведете якісь щоденнички, до прикладу, артбук, то ви можете робити це німецькою мовою. Зараз я вам покажу картинки. Ви можете там малювати, ви можете робити наліпочки, ви можете робити аналіз якихось фільмів або просто сюжет фільмів записувати, але німецькою мовою. Якщо ви не дуже любите творчість, не любите малювати, ви можете вести щоденник німецькою мовою, де ви будете розповідати про те, як пройшов ваш день, про ваші почуття, про ситуації, які сталися. Так, звісно, спочатку у вас буде певний супротив, тому що ці слова, вони не знайомі вам на німецькій мові, але з часом, коли ви будете їх потрошечку переводити і трошечки звикнете до того, що ви висловлюєтесь на папері німецькою, і це для вас стане такою, знаєте, таким місцем для виговорення своїх емоцій та почуттів. Обов'язково спробуйте якийсь з цих способів. Наступний спосіб вже буде не для пасивного вивчення німецького, а навпаки для активного. Якщо ви любите читати і ви читаєте своєю рідною мовою, то спробуйте ці ж книжки німецькою мовою або інші, які ви вже давно хотіли прочитати своєю рідною мовою, але якось руки не доходять, зробіть це німецькою. Я розумію, що це, можливо, в деяких моментах буде складно, і це все ж таки рекомендація для рівнів B2 та вище. Зараз я вам покажу мої книжечки, які я хочу прочитати. Ось це моя черга книжечок, цю я вже почала читати. Я її, до речі, купила нещодавно, тому що не втрималась. Була в магазині канцелярії, в магазині книжок, і там була ціла полиця, така ціла регаль з німецькими книжками з психології. Я просто там, не знаю, мабуть, годину десь простояла, подивилась, що там в них цікавенького є, і обрала ось цю книжечку. А ось ці дві книжечки – це вже ті, які я прочитала. Це Kognitive Verhaltenstherapie, когнітивно-поведінкова терапія. Я так розумію, це якийсь вступ до неї, тому що вона дуже така поверхова, в ній немає багато якихось вправ. Ось вона така більше, що це взагалі таке когнітивно-поведінкова терапія. А ось ця книжка мені сподобалась набагато більше, я так розумію, що це якась Allgemeine Psychologie. Ну, також такий невеликий вступ у психологію, але є багато цікавих тем, які справді прикольні. Я дізналася нове для себе. Ось дивіться, скільки в мене тут закладочок.
Ось тому, якщо ви любите читати, в магазинах книжкових Німеччини є багато і різних дарк-романів, і взагалі просто романів, і манг, якщо ви любите аніме і все в цьому дусі. І ви зможете знайти обов'язково щось на свій смак. Знайдіть свою літературу німецькою і читайте її. Проте є одна порада, я вам не рекомендую читати старі книжки, які з старим правописом та якимись словами, які зараз не дуже використовуються у суспільстві, тому що вона, скоріш за все, буде не лише важкою, але й мало цікавою для вас і не дуже релевантною для вивчення німецької мови. Проте це краще, аніж нічого. Якщо у вас є якась стара книжечка, яку ви там хочете почитати, то, звісно, починайте це робити. Діліться в коментарях про свої улюблені способи вивчення німецької мови, про те, як ви себе дисциплінуєте, мотивуєте. Я дуже сподіваюся, що ви знайшли щось цікавеньке для себе, що ви зможете імплементувати у свою рутину вивчення німецької. І до нових зустрічей! Всім пакаські!